Доброго дня, любі малята! Як давно ми не бачилися, і я дуже сумую за вами. Але надіюся, що в скорому часі ми знову зустрінемося у нашому чудовому садочку. А сьогодні я підготувала для вас цікаве заняття. Але спершу згадаємо нашу потішку «Печу, печу хлібчик». Підготували наші долоньки. Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик, меншому менший, більшому більший, шусь у піч. А тепер трішки швидше. Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик. Ріжу, ріжу, ріжу і смакую. Ам! Все, дітки, а тепер ми сміло можемо розпочати наше заняття. Малята, підкажіть, що знаходиться в мене на столі? Так, дітки, це кубики. А скажіть мені, будь ласка, вони однакові? Ні. Це в нас великий кубик. А ось це маленький. Малята, а що це в нас? А це друзі нашого маленького кубика. А скажіть мені, дітки, що в нас змінилося? Тут у нас залишився один кубик великий. А що сталося тут? А тут у нас багато маленьких кубиків. Дітки, а давайте пригадаємо кольори. Великий кубик якого кольору? Білого. А ось це в нас який колір? Це кубик червоного кольору, мов полуничка. А ось це жовтий кубик, мов сонечко. Це синій кубик, мов небо. І зелений кубик, мов травичка. Малята, ми з вами згадали сьогодні багато і величини, і кольорів. Але ж з кубиками можна ще й гратися, і будувати можна з кубиків. Малятка, я думаю, у вас кожного вдома є кубики, і ви можете збудувати різноманітні споруди і попросити тата і мамусю, щоб сфотографували мені і прислали мені на Viber. Я з нетерпінням буду чекати ваших робіт. Якщо ви хочете, можете також сфотографуватись біля своєї роботи. Я чекаю на ваші фотографії, малята. До побачення, до нових зустрічей!